Всім привіт, з вами Юрко Студіос. Сьогодні, як ви знаєте, ми в Brawl Stars апаємо 4К кубків. Якщо що, це пилосос. Сразу кажу. Я дома. У себе. Ха-ха-ха. І так, у нас третє золото, і скоро буде у нас один бриліант кубок. І якщо щось піде не так, я поставлю відео на паузу, але вже коли все прекратиться, буду вже далі знімати. Вибачте. Так, я, пожалуй, так присяду. Так, все погнали. І так, вибираємо персонажа для апання 4К кубків. І це в нас буде Дайномайк. Ні. Не буде він. Тому що він вічно виграває бой. Нам треба щось поскладніше. Наприклад, Була. Бул. Він мені дуже подобається, в мене вже 12 рангів на нього і досі немає скіна. Бо в мене немає блінгів. Та цих, як його? Гемів. Ну як, у мене 18, але мені не вистачає, щоб купити. Я ще за геми ніколи не покупаю скіни. Ну, якщо на них немає акцій. Ну, разве що на я граю. Тихо, тихо, тихо. Це у нас сюди. Отут. Отут. І уходимо. Він зараз пригне, до речі. Ну, я сказав, що він. Але він мене оставляв живих. Дуже гарно і дякую. Так, я його не хочу вбивати, бо він мене оставив живих. Ей, хватить мене бити, бо я тебе зараз реально пострелю. Я в злості. Біжимо, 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 біжимо. Все. Я просто нікого не вбив. А, все, все. Столкновение. Так, був. О, 10 і 1 кубок. О, одна сила. Я не знаю, хто виграє, якщо чесно, але мені здається, що я. Ні, не я, не я, не я, не я, я не виграю. Як завжди, я показав. Все. І 13 ранг на Була і. Та-да-да-да! 4000 кубків. Прямо зараз і тут. Забираємо кредити. 77. Я скоро розблокирую Кленсі. Це буде ж дуже гарно, якщо я його розблокирую. Мені ще 5500 кредитів залишилося, але нічого.
Реально, за одну гру уже почти 1000 кредитів. Так, дивіться, ось тут ми не можемо за. То, о, акція за 4000 трофеїв, 55. У мене нема стільки гемів, тому я не покупаю цю акцію. І, друзі, це відео було дуже маленьким, але я його не хочу закінчувати. Тому що якщо я закінчу, то просто буде нецікаво. Тому давайте ми спробуємо апнути Дінамайка на 15 ранг. Та також апимо, спробуємо. Ну, спробуємо апати. І також кольта на 20 ранг. Ну, якщо вийде. Якщо не вийде, то тоді я не хочу вже грати. Бо я за Динамайка дуже гарно граю, тому мені про. А, Джекі, це була твоя помилочка. Пум. А, ні, не помилочка, вона не повелася у мене тут. Пум. Габріелі. А, ні, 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 ні. Едгар, Едгар треба валити. Бо я зараз вмру. Так. Дуже напряжена ситуація, дуже напряжена ситуація, дуже напряжена ситуація. Очень. Дуже, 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 дуже. От прям дуже. Так. Вибачаюсь, це не звук. Я скоро є. Bye, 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 bye. Bye, bye. Так, пігнали. Так, нам просто треба якось його апнути або на топ-15. А, ні! Блін, тут був, я не знав. Він крыса. Ну все, ми хоч щось зробили. І. Так. Так, у нас тут поки нічого. У нас ще 15 бойців. О, ні, 20. 20. І так, давайте вместо Була. Ой, вместо Динамайка у нас буде <clears throat> Дерев. Так, друзі, зараз якось кудись перейду, щоб було зручніше. Так, і я знову тут, пігнали Дерела на 20 ранг апати. Тому що він в мене на 18 з самого початку мого аккаунту, з самого початку, як я його тільки забрав. І саме він мені допоміг, коротше, мені апнути. Коротше, как-то так. Я вже готова все 100%. Ой. А хоча ладно, нічого, нічого не станеться. Мене YouTube не забрали. І якщо реально YouTube все, ну, він вже все того помре, то я просто. Це буде моє останнє відео. Я цьому ніяк не радію. І я помер. Як так?
І так, пігнали. Так, давайте знову спробуємо дерево апати. Тому що якщо у нас вийде, то це буде дуже гарно. Так, і нас скільки? 10:00, вже добре. І я дуже. Мені я от прям дуже сильно засмутився, що ми ящики тупо обрали. Вони були моїми любимими. Тому що. І так. Есть. Все так. Це Вілоу, це Вілоу. Звичайна Вілоу. Звичайна Вілоу. Так, я її вбиваю. Бо я на Дерила мастер. Ну, як сказати? Супер мастер. Bye-bye, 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 bye. Я сразу вбив всіх останніх. Так. Він має зараз спустити ульту чи що? Я повинна до нього тепнутися якось. А, ё-моё, я зря просрав ульту. Все. Все, готово. Легко. 10 кубків залітає на аккаунт. Так, давайте ще раз спробуємо на нього апнути. Бо Дерил мені дуже подобається з цього моменту. Бо я, коли на своєму старому аккаунті вибирав Пенні, то я просто тупо сожалів. Тому що Пенні, ну це, ну як сказати, вона, звичайно, не гівно, але я вам не. Ну, якщо ви на початкових аккаунтів, я вам її не раджу брати. Тому що якщо ви її берете, то вам просто треба бути яким, не знаю, там, якийсь не автоклікером чи що щось. Ну реально. Якщо ви будете автоклікером, то тоді вам буде ще хуже. І ще. Так, тут уже ворон, сразу кажу. Тут ворон. А, ні, тут Шелі, тут Шелі, тут Шелі, валим, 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 валим. І все. Ми померли, як звичайно. Именно сюди <laughs> бігаємо, чи ставлю лайк, я не розумію. Ну, це, мабуть, все. Ну, так, все, давайте якийсь подарунок заберемо. А, ні, подарунка вже не треба. А, мене ж немає. Ой, вибачте. І що? Що можу сказати вам? Давайте, наприклад, зіграємо катку за цього. За цього як я. Де? Де? За кого? Катку? О, ні, не за Бурока. За кого тоді зіграємо? Давайте тоді зіграємо. О, за кольта, за кольта, за кольта, за кольта. Візьмемо.
І що ж, друзі, це моє, ну, не прям останнє, але останнє відео по Brawl Stars. Тому що після цього відео, ну я буду знімати, звісно, відео, але не в такому форматі, що кожне відео це про Brawl Stars. Ха-ха-ха! Просто став на місце, і пульки пройшли прямо на нього, і він помер. Ідеально. І я, коротше, почну знімати відео. Я так розумію, що це Ніта. Да? Да, це Ніта! Все, я її вбив. Це було дуже легко. О, ні, Пенні, Пенні. Нам треба її вбити, все. Лайк. І тут Пайпер, Пайпер, Пайпер в мене вбила. Пайпер! Як завжди. Ну нічого, ми хоч щось зробили. І так, друзі, це моє останнє відео. Ну, не останнє, я буду знімати ще відео, але не в такому форматі. Знову вам кажу. І, будь ласка, хтось просто прийдіть до мого клубу, будь ласка, тому що в мене нікого немає в моєму клубу, як так? Або тоді я в наступному відео просто видаляю цей клуб і все. Бо що це? Все, я просто видаляю. Або я можу його поміняти. Ну, тут нема вже його. Тут вже не можна поміняти його, тому я не можу. Просто тупо до мегакопілки 13 людей залишилося. І тут реально більше нічого немає. Тому, друзі, будемо закінчувати це відео. Ставте лайки, підписуйтеся на канал. І я ще хочу вам показати тріо. Ой, не то. Так, де? Отут. І де? Вони всі вгору тримають або пістолет. О, дивіться, це просто тріо. Кольт, Сту. Мені такі гравці катки попадались. І я був оцим бойцем Едгаром. У мене 5-5-5 на нього кубків, 21 ранг. Я хочу. Тобто моя ціль його апнути на ціль просто його на перше серебро вивести. І також його на 25 ранг. Якщо в мене вийде, я зніму про це відео. Реально зніму про це відео. Тому ставте лайки, підписуйтеся на канал, пишіть коментарі, ну, якщо вони у вас доступні. За бажанням. Ну і з вами був Вітюрко Студіос. Всім па-па!